Оскільки життя військовослужбовця дуже пов'язано з домом, з сім'єю, ми намагаємося усіляко підтримувати взаємовідносини, тому ми запропонували таку ініціативу до Дня Святого Валентина вручити своїм коханим медаль. Це медаль, яку виробляє ВТО Орден. Називається вона «За вірність і кохання». І дуже приємно чути, що є позитивні відгуки, коли дружини отримують, вони плачуть, для них це дійсно цінно. І ми у взаємодії з Асоціацією капеланства Миколаївщини запропонували зробити ці медалі більш вагомими, дати їм певне підґрунтя, а щоб це не було не просто як сувенір. Ми проводимо ці медалі через наказ громадської спілки, ставимо печатку і передаємо військовослужбовцям. Ця ініціатива повністю добровільна, тому всі військовослужбовці нашої частини, які бажають, вони подають своїм командирам списки, і ми замовляємо ці медалі і передаємо вже безпосередньо військовослужбовцям. А вони, в свою чергу, вручають своїм коханим. Багато військовослужбовців перебуває на лінії зіткнення довгий час, і цією ініціативою ми хотіли підтримати тих наших рідних людей, які чекають нас вдома, і зробити їм якусь приємність.